Всім привіт! Вітаю вас з берега Дністра. Сьогодні приїхав побродити по перекатах, по мілких ділянках, по стрімких течіях і попробувати пошукати рибу в сильну спеку саме на річці. Все ж таки тут вода рухається, вода більше наповнена киснем і риба від цього більш активна, тому що останні дні у нас стоїть дуже спекотна погода, тридцять два тридцять три тепла сонця цілими днями. Ось, сподіваюсь, все ж таки на річці вдасться половити краще, ніж на озерах. В першу чергу мене буде цікавити саме білий хижак, саме головень. Е, разом з головнем в цих самих місцях сто відсотків проживає окунь, і я впевнений, він також буде ловитись. Ну а на риболовлю я сьогодні не сам, приїхав з мамою, вона залишається ловити верховодку на вудочку. Е, тож я думаю, її результат точно буде е, хорошим. Ну а власне, як вдасться половити мені, то побачимо вже у відео. Тож підписуйтесь і розпочинаємо. Поставив я каміончика, головлину класику. Ну і місце теж таке просто неймовірно красиве. Багато трави, мілина. Будемо пробувати звідси починати. Ух, ви бачили? Якась непогана риба вийшла. Ух ти що! Ух ти що! Схоже, це невеликий жерешок. Треба поставити йому поверхневу приманку. Є. Перша риба є. Це окунь. Та, друзі, перша риба – це окунь. На каміона, на такого підхруща каміона. Але перша риба окунь. Пливи, смугастик. Хотів йти туди якраз всю таку заплавку ловити клинів зранку, але, видно, вже не половлю я їх там.
Досить погано видно, але ось там в корчиках під другою стороною гуляють клени. І це насправді по Дністру дуже гарна локація. На Дністрі головень дуже любить саме ось такі місця. У мене сьогодні з собою два комплекти, окрім спінінгового, я також взяв е, нахлист. По правді кажучи, я не рибалив ним вже не менше п'яти років, але колись раніше, на протязі двох років, двох сезонів, я все ж таки ловив нахлистом, ловив якраз таки на Дністрі, головня, е, і вирішив сьогодні згадати, як це, що це. Тож, сподіваюсь, вам сподобається такий вид ловлі. Все ще я повернусь до спінінга, тому що бачу, жерех гуляє. А жереха треба все ж таки на щось більш спінінгове ловити. Є! Оце коняка! Але це вроді щука. Друзі, мені здалося, це щука. Мені це щука була. Да, друзі, це була щука. Ах ти шо! Бляха, там така ракета. Там така ракета була, народ. Там така ракета. Ух, я закинув, побачив, що там щось гуляє, закинув. Такий ударище. Я подумав, може спочатку жерех десь двушка, але потім зразу зрозумів, вона нагору вийшла, вивернулася, я зразу бачив, що щука. Народ, ну, хороша, така, може півторачка. Реально класна щука. На мій флюрик, на окуня, на головня, на жереха, но він не витримав цю щуку, це нуль два діаметр. І ось так джакаловський чабі попер, недешевий, пішов. Бляха, дуже жалко, але класна риба, просто капець.
До речі, щоб добряче зекономити, таку приманку можна купити на барахолці з рук. Там може бути ціна нижчою на тридцять, сорок або навіть на п'ятдесят відсотків. В цій барахолці ви можете знайти абсолютно різні снасті. Від дорогих японських брендів до чогось більш дешевого, до якихось там китайських снастей, чи навіть хендмейд, наші українські хлопці роблять щось своїми руками і теж туди виставляють. Також тут є снасті не тільки для спінінгової риболовлі, а абсолютно для всіх-всіх видів рибалки, навіть якісь такі, знаєте, речі, які просто в інтернеті важко знайти. Ну а ще одною класною фішкою стане те, що ви там можете не тільки купляти якісь речі, якісь снасті, ви можете туди зайти і виставляти свої оголошення, продавати ті речі, які вам вже не потрібні, але можуть пригодитись комусь іншому, ну а ви собі просто заробите. В цій групі нас вже більше чотирнадцяти тисяч людей. Кожного дня там реально сотні оголошень. Тому я залишаю для вас посилання, яке закріплю в коментарі під цим відео, також в описі під цим відео. Обов'язково долучайтесь, зберігайте собі цю групу. Я впевнений, вона вам стане у нагоді. Я потрохи рухаюсь ще далі. Риба себе показує по поверхні час від часу. Тобто я бачив рибу, але клювати чомусь поки що не хоче. Дуже обережно, зранку принаймні. Хоча, кажу, гуляє. Можливо, до обіду краще розклюється, можливо, ні. Що ж, я поки що буду переміщатись, пробувати шукати активну. Ну, але я бачу, що е, потім все одно доведеться, ну, напевно, що експериментувати, підбирати ключик. Йшов, доганяв кленик. Опа! <laughs> Ціла зграйка вилетіла окунів. Так, втік. А ціла зграйка окунів в тіньочку під деревцем. Пройшла десь годинка, і я повернувся в те місце, де зранку корови в воді були. Все-таки я хочу тут половити.
Ох, ох, який. Блін, зійшов народ, зійшов. Зійшов кленик. Такий класний удар подарував. Другий з наступного аж закидання, але він вже невеликий. Перший просто був реально ще й нормальний. Перший ще й був нормальний, другий вже, бачите, такий стандартний невеличкий кленик, який живе саме на мілководді. Пускаємо його. Опа. На самій струї. На самій струї ще один. Так, ти де? Втік. Ти дивись. О. О, ще одненький. Давай, малюче, пливи, підростай одразу. Іди сюди. З мілини. З мілини вони, бачите, активно кидаються на приманку. Ха-ха-ха. Ну це просто сміх, просто сміх. Давай. Сонце припіднялось, прогріло е, мілини, і головник дуже активізувався. Зранку фактично він так. Хіба що я бачив, як він проводжав приманку. А зараз, рахуйте, він просто от один за другим кидається і кидається. Є надія, що скоро і великий головень теж відкриє рот. Це вже в мене таке справжнє полювання. Ось в тій зоні я бачив, як часто виходить рибка на поверхню. Вона там зараз далеко теж вийшла. Я підкрадусь, присяду і спробую на неї пополювати.
Прийшов я скоренько на обід. Поки що, скажімо так, головень розумніший мене. Він плаває, показується, але от ловити його дуже важко. Я вернувся був на ті місця, де зранку починав. Знову ж таки, пройшов їх і зараз піду ще ловити в те місце, де в мене був зріз щуки. А вже після того піду по річці вниз і спробую вже там в нових місцях також пошукати рибку. Ну, одразу помітно, що сонце піднялось, стало тепло, і дрібний головень дуже масово виліз на мілководдя, на отаку глибину. Ось, в принципі, його можна ловити, він непогано реагує на коливалку. На поверхневий сьогодні чомусь дуже слабо, і на муху, от на жука, на нахлист взагалі не хоче на це брати. Тобто він скубає, скубає, але просто в холосту. Все ж таки коливалка поки що краще. Позаду мене ви бачите перекат, такий достатньо спокійний, без бурляків, але все ж таки течія, яка тут є, вона достатня для того, аби тут був головень і щоб він міг реагувати саме на штучні, на спінінгові приманки. Мій план зараз це залізти в воду і обловлювати саме протилежний берег. Там, як бачите, є тінь, є найвищі кущі. Це все дуже хороші місця, стоянки для цієї риби. Отже, буду використовувати воблери, в першу чергу це є чабік, шумний воблер, а також йому на заміну буде каміон. Йдемте пробувати. Йду спочатку піднімлюсь вгору і вже буду тоді поступово рухатись зверху вниз і обловлювати.
Опа. На вимотуванні. На вимотуванні окунь. Такий непоганий окунь був. В траві вже тут сів під берегом, під ногами точніше. Але просто на швидку проводку. Ох, покльовка. Покльовка на течії самій. Ну що ж, я пройшов весь цей вхід в перекат, всі ці кущі підтоплені. Ну, немає там риби. Тобто там може якась стоїть мінімум. Але так, щоб масово, так, щоб клювала, ну нема там. Не знаю чого, але з кожним роком у нас на Дністрі ситуація все гірша і гірша. І якщо раніше з-під таких кущів можна було стабільно ловити непоганих головнів, то потім е, сталося просто, що ти ловиш менше, але ловиш, а останні там роки два-три взагалі навіть не ловиться. Ну, але перевіримо, може він просто стоїть в течії в бурляку. Попереду, як бачите, в мене хватає бурляків, будемо його тут шукати. Опа. Ну, мілина, бачите, мілина працює, але мілина працює по дрібній рибі. Ось такий дрібний кленик на каміона. Ух, непоганий удар. Непоганий удар був. О, краса, блін, зійшов. Але це було знов гарно. Це було гарно, каміончик. На каміоні стоять безбороді гачки. Ось вона і причина цих сходів. Треба все ж таки, я бачу, замінити, поставити бородаті, і щоб сходів головня все ж таки не траплялось. Ох, як вмастив. Як він вмастив тільки що. Ось таке красивезне місце. Затишок під нависшими кущами. І я чітко кладу воблер саме під уріз берега. І на перших там одному-двох обертах і трапляється клювання.
Дивний спосіб виважування. Але коли я ловлю таких невеликих кленів, я часто практикую саме такий спосіб. Друзі, ось він. Ось він такий вимучений, вистражданий, реально трудовий, трудовий головень. Саме на муху. Давай, малий. О! О! Ну це пішло діло, я бачу. Невеличкий знов. Але бачите, тут прийшов на мілину. І тут на мілині вони є. О, ну це навіть найбільше за сьогодні. Дивіться, як з'їв жука. Невеличкий, найбільше за сьогодні, але невеличкий. О, давай, головник, давай, пливи. Сюди його. Сюди. О, якась така травичка робоча виявилась. Я ходив з нахлистом довго і щось нічого не ловив. Хоча нахлист взагалі порівняно з спінінгом це дуже уловистий спосіб. По головню так точно. А тут прийшов в таке місце. Тут риба за рибою. І покльовок дуже багато.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та, ну бачите, тут стрибав найбільше, але тут я його так і не піймав. Ну все, ділянку я пройшов. Друзі, в моїх руках сьогодні спінінговий комплект, це арена в тесті до чотирьох грам. І скажу вам так, я от максимально кайфую від цієї вудочки. Не знаю чому так, але вона дуже приємна особисто для мене. Тобто на попередній риболовлі я ловив з рапідом до п'яти грам, теж коротенький, там надчутливий, жорсткенький. Супер паличка кидає, там в нього точність закиду просто максимальна. Але беру арену, вона вдвічі дешевша. А я знаю, просто кайфую, реально кайфую. Стоїть в мене тут катушка, це є Shimano Vanquish C дві п'ятсот S та намотана е, нитка нуль четвертого розміру по японській класифікації. Я ловлю флюром, е, на білого хижака зазвичай я ставлю не грубі діаметри, тобто е, грубше ніж нуль три я ніколи не використовую. Сьогодні в мене стояв нуль два, була гарна щука, яка його обкусила. Ну а що стосується нахлиста, то в мене комплект четвертого класу. Якщо переводити в спінінг, то це от приблизно якраз таки такий перехідний ультралайт-лайт. Тобто четвертий клас – це якраз те, що добре підходить там для ловлі головня на річках. Щоб ловити там харіуса, форельку невеликих розмірів в Карпатах, це запотужна снасть. Щоб ловити щуку, ще заслабка, а ось щоб ловити головня, якраз таки досить непогана. Сама ж приманка в нахлисті, вона взагалі нічого не важить, вона без ваги. А закидаєш ти її за рахунок ваги шнура. Саме шнур, голова шнура має свою вагу, і саме відносно неї і визначається клас твоєї снасті. Якщо ж говорити про різницю в ловлі між спінінгом та нахлистом, то все ж таки я вважаю, що на нахлист ловити головня простіше. Ти е, імітуєш, власне, його основний корм, комаху, яка пливе по горі, для нього так харчуватись природньо. Е, приманки, як би вони там були не розмальовані супер-пупер класно, вони все ж таки більше діють на роздразнення риби, а не на імітацію саме корму. Адже є така теорія, я от з нею погоджуюсь на всі сто відсотків. Де ви бачили жука, який занурюється на півметра і отак теліпає дупою? Ну, це саме от про воблери, про роботу воблера я маю на увазі. Тобто, на мій погляд, все ж таки головень клює на воблера не через те, що бачить в них жука, там хруща чи когось іншого, а лише через е, фактор того, що його роздразнила ця приманка. Ну, якщо в спінінгу дуже важливим є, наприклад, там кут подачі приманки, проводка, тобто темп проводки, то в нахлисті при ловлі головня на перше місце я би поставив те, як падає приманка на воду, як падає цей жук на воду. Тобто, якщо, власне, жук, який ми сьогодні ловив, він має хлюпати, падати на воду голосно. Тобто ти імітуєш реальне падіння жука на воду. Він такий великий, незграбний і падає достатньо голосно. Але є ще інший варіант ловлі головня – це використання сухих мух, наприклад, майфлай чи оця сама ось стрикоза. Там вже все по-іншому. Там, власне, приманка вже має так легко, повільно приземлятись, акуратно. Завершити свою рибалку я прийшов ось таке цікаве місце. Обривисті береги, підмиті одразу. Це дуже класні місця для головня. Тому зараз тут скоренько пробіжусь з павуком, тому що зможу ловити тільки отак буквально на плюх. Провести приманку тут буде дуже незручно. Ну що ж, давайте потрошки підсумовувати. Якщо так е, говорити про результат, то сьогодні більше часу я все ж таки приділив спінінгу, е, але нахлист швидко приніс мені декілька хвостів, е, що і мене порадило, і я сподіваюся, розбавило контент. Обов'язково напишіть свою думку, як вам зайшов чи не зайшов саме такий формат. Що стосується приманок, я знову хочу виділити коливалку. Вона стабільна всі мої останні виїзди. Саме пюрешка двограмова, на неї головень реагує дуже-дуже чудово. Що стосується воблерів, то сьогодні е, саме каміон е, приносив покльовки. Я кидав ріджа, я кидав чабіка, але клювання приносив каміон. У підсумку риболовля трудова, хоча міг бути і трофей навіть в руках. Проте він пішов з воблером за шістсот гривень. Отже, результат сьогодні такий. Будуть наступні риболовлі. Можливо, будуть кращі, можливо, будуть гірші. Ви обов'язково підписуйтесь на канал і не пропускайте нові випуски, та все дізнаєтесь першими. Всім па-па!